Всім привіт! Сьогодні в нас з вами відео з черговим таким макіяжиком, така стрічка макіяжу у нас, так би мовити. Сьогодні в нас буде щось холодненьке, і тим не менш я до вас з новинкою. Я придбала пептидний бальзамчик від MUA Makeup, тому будемо дивитись, що це в нас таке. Та розповім вам, чи варто його вам придбати, якщо ви хочете, і як ви відноситесь до ароматів. Тому перед тим, як перейти до створення образу, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики уверх, коментуйте мої відео, я обожнюю читати ваші коментарі. Також в описі до відео буде прописаний всі продукти, які я з вами сьогодні використовувала у відео. Там буде посилання на мій інстаграм та телеграм-канали та номер карти Приватбанку, якщо ви хочете мене підтримати. Також донатьте для наших захисників та захисниць, бо завдяки їм ми з вами можемо ось так сидіти, фарбуватись та теревеняти. Всім приємного перегляду! Ну що ж, друзі, <laughs> сьогодні в нас знову чергова зйомка відео. Я помила волосся, воно практично висохло, пізніше ми його вже я в кінці додам вам повний образ, там я розпущу, поки що щепила, щоб досихало. Сьогодні у нас з вами повинен вийти якийсь такий холодний макіяж, ну, з більш-менш холодні продуктики в нас будуть з вами. І це будуть бюджетні продукти, саме головне, можливо, не всі, можливо, щось не дуже бюджетне, залежить, на який бюджет ви розраховуєте, але практично менш більше до 200 гривень нічого дорожче не буде. Це, звичайно, не прямо бюджет-бюджет, але тим не менш нічого дорожче не буде. Для початку я хочу зволожити губи, і у нас з вами є новинка. Я не думала, що це я буду щось таке брати, але я придбала. Я взяла від MUA Makeup Academy бальзам для губ. Це у нас Hydra Juice Peptide Lip Balm. Це якийсь пептидний бальзамчик. Тут 10 грам продуктику, cruelty free, веганська формула, тут класно. Продуктик для губ. Так, тут більше такого нічого, по суті, не вказано.
Дублін, можливо, вироблено в Дубліні, бо не показано. Це, одним словом, бальзамчик такий пептидний. У мене відтіночок Heartfelt Hun. Я думала, що обрати, обрала цей відтінок. І одразу давайте намастимо губи. Там є багато різних відтінків. Я це обирала з сайту Makeup зі знижкою, там щось було в районі 70 гривень. Я замовила цей бальзам, замовила скульптор в 10-му відтінку від Essence. Від Essence, так. З жуйкою. Це ми будемо десь оглядати вже пізніше. Одним словом, я замовила той контур, бронзер навіть це називається. Замовила цей бальзамчик, і доставка мені це вийшло всього-навсього 240 гривень, не так вже й дорого. Цей бальзам у нас тут доволі багато, він ось так виглядає. Він пахне медом. Тут дуже сильний аромат меду. Я мід не їм, я не люблю мед. Мене немного затягає, мені взагалі я таке не люблю. Я не знала, чим це буде пахнути, і це пахне медом. Хто обожнює прям мід, хто любить і кому приємно, що у вас там якийсь присмак на губах, ви це можете брати. Загалом для мене немає різниці. Є тут аромат, немає. Головне, щоб він не заходив в рот. Зараз ми це все потестуємо, поки будемо з вами фарбуватись, поносимо бальзамчик і дізнаємося, чи він зволожує, як він працює, наскільки аромати. Тому давайте нанесемо його. Тут ось такий прям відтіночок. Доволі не є темно. Так. Угу. Тут, звісно, якщо ви прям боїтесь, ви можете сміло ось цю штучку собі витирати серветкою. Це буде, мені здається, більш гігієнічніше, якщо ви з кимось ділитесь. Я, наприклад, користуюсь сама, тому, звичайно, <laughs> час від часу це варто протирати, бо якісь залишки тут будуть залишатись, воно буде, можливо, бруднитись. Я його зберігаю в такому положенні, хоча тепер він в мене і в лежачому положенні стоїть. Перші дні, коли я його відкрила, я ним не користувалась, насправді, я тільки відкрила понюхати і вже тоді <laughs> зрозуміла, що тут аромат меду. Він в мене був трішки вилазив з-під кришечки, але тепер дивлюсь нічого, можливо, це так перший раз, воно там в дорозі їхало.
Так, що сказати, аромат прям відчувається мед. Я от сиджу, і в мене під носом пахне медом, тому якщо ви таке не любите, краще таке не беріть. Можливо, спробувати інші відтінки, вони не будуть пахнути, ну, там не буде аромату меду. Цього я не знаю, для себе обрала це, якщо він буде гарно працювати, можливо, колись в майбутньому я б замовила іще якісь. Брови оформлюю тушшю Ln Pro, нічого нового. Сьогодні без тіней, без олівця, без тінюшок якихось для брів. Просто туш Ln Pro і все. Вона зараз трішки постоїть, і я її, ну, я взагалі менш-більш нормально нанесла. Єдине, ось тут на початку є трішки такі комочки, їх підрозчешеться, і воно буде класно виглядати. Ця туш, вона непогана, але з нею як коли працювати. Іноді ти нанесеш класно, іноді ти забрудниш все, що у тебе є на світі, і це буде зовсім не класно. Загалом нічого важкого ми з вами робити не будемо. Для побудови форми я візьму MUA Andromeda Skies. Мені насправді ця палітра ну дуже до вподоби. Тут у нас 5 рефілів, 3,8 грами. Ну, це, звичайно, навіть далеко не по граму на рефіл. Але, тим не менш, у мене є ось ці матові відтінки в іншій палітрі. Я вам, мені здається, в телеграмі писала, обрала палітру Ілюзіоніст собі на 15 рефільчиків. І, як виявилось, матові там є ідентичні. Тому матовим нам точно з вами вистачить надовго. Також Cruelty Free формула веганська. Тут більше такого нічого і немає. Тут є пігмент, шимер. Звичайно, тут так і зрозуміло, тут у нас є відтінки, ці насправді дуже класні, і цей, до речі, холоднуватий. Ми його нанесемо по нижній повіці, швидше за все. І зараз я візьму олівець. Так, друзі, я обрала олівець Ламель Каял в 404 відтіночку, фіолетовий. На цій повіці я вже зробила, на цій зараз роблю з вами. Нанесла олівець в слизову, верхню та нижню. В нижню добряче, верхня слизова, я коли підлажу олівцем, в мене прям дуже починають сльозитись очі.
Але, тим не менш, я намагаюся полегеньки, тому роблю це за кадром, бо на це у мене йде трішки більше часу, поки я пролізу верхню слизову. І тепер що ми робимо? Ми закриваємо повіку і тремо її. Це такий лайфхак, я бачила в інтернеті, і у нас виходить така димка, бачите, воно зразу виходить красиво. Єдине, що потрібно трішки довше терти у мене, поки воно все гарно розітреться. Воно має проходити на нижню та верхню повіку. Це такий лайфхак хороший, але переходить він на нижню повіку. Тим не менш, мені насправді таки дуже до вподоби, бо вам не потрібно сидіти будувати, ви маєте вже готову базу, ви собі можете там закріпити поверх легенько матовим, або я найчастіше додаю блискітки, і у вас одразу є, бачите, красива така гарна, як би мовити, складочка тушована. Ну, взагалі ідеально. Тут зараз допрацюю і до вас повертаю. І тепер ми можемо, по суті, переходити до верхньої складки. Обираю темний, не буду брати швидше за все. Обираю цей відтінок і тоді трішки, можливо, цього будемо бачити. Розпочинаю з цього першого рефілу. Вони, звичайно, пилять, але вони насправді дуже пігментовані. Ось, бачите, один дотик, і вже у вас є складочка готова, можна вважати. Я ще трішки піднабиваю, ось так легенько, жодної такої прям форми не створюю. Щось таке дуже-дуже легке. Бо у вас просто секундне діло, і у вас вже є готова складка. Тепер цим відтіночком прямо всередину заходжу, прямо в саму складку, де у нас складка поєднується із рухомою повікою, ось тут прямо в центрі. І гарно тушую, головне посидіти і потушувати. Але також, бачите, у вас вже все є готове. Єдине, сидимо трішки і тушуємо. Якщо вам затемно, можете додати чуть цього світлішого. Якщо ні, є різні вибілюючі відтінки, я думаю, в кожного є в якійсь палітрі по-любому. Це ті, якими я закріплюю собі повіку, і воно вже виглядає насправді дивіться, наскільки класно. Тепер я обираю ось цей найтемніший, один легкий дотик, зовсім один, зовсім легенький, і одразу впрацьовую в руку, бо тут дофіга пігменту, і прямо ось так ледь-ледь сюди на зали, от сюди в бік. Тепер одразу ж з цієї палітри ось цей холодний відтінок, бо цей такий більш тепліший, цей холодніший, ще холодніший. Оцим холодненьким прям набираю на пальчика і одразу легенько на нижню повіку нашаровую. Ну, звичайно, тут прям сильно Добряче пігментована палітра, тому в мене одразу все перекрилось, але насправді це виглядає дуже класно. Якщо хочете, можна трішки витягнути, я не витягую, я в основному ось тут. І все. Ось так швиденько. І тепер на рухому повіку ми з вами наносимо однушку від Essence, це Soft Touch Shadow, тут 2 грами продуктика. Також веганська формула, у мене відтіночок 03 Enternity. У мене є ще 06 або 07, такий світленький, світленький відтіночок шампаню. Потрібно було його обрати в куточок, але не сьогодні, ми ще його спробуємо. Цей насправді такий холоднуватий, він трішечки світліший, це що ми нанесли на нижню повіку. І мені прям таке подобається. Це не якийсь там прям щось таке, пігмент якийсь. Ні. Тут щось таке більш до металіку схоже, можливо, навіть сатин, але воно насправді класно виглядає. Неймовірно класно, подивіться. Ви легенько, ледь-ледь торкаючись, і вже собі наносите. Це такий прям холодний відтіночок. У нас сьогодні, я вам казала, щось таке буде більш холоднувате. Ось тут я прям ось так виходжу і цим самим з'єднюю нижню повіку і верхню. Тому що на нижній ми цей відтіночок розтушували, з нього вийшли тільки блискітки, тут ми додаємо пігментації і воно виглядає класно. Я не заходжу на складку, тільки рухому повіку цим відтінком оформляю. Так, друзі, <laughs> тільки до мене щось тут таке робиться. Також вам хочу сказати з такого, що мені сподобалось, тут в слизовій дуже класно виглядає олівець з цим відтіночком. Я вам покажу на макро. А поки що давайте продовжувати. У нас з вами залишився внутрішній куточок. Для цього я обрала Colour Intense Glitter з колекції Shine Streamers. Це наш український бренд, який виготовляється в місті Кропивницькому, Astra Cosmetic. Тут 4 грами продукту, у мене відтіночок 02. Він трішки підроз'їдає під собою, я наношу на руку. Це такий голубий відтінок. Я нанесла на ручку і зараз легенько пальчиком прям буду прибивати в куточок внутрішній. Мені прям, але так ледь-ледь, бо тут прям голубеньке, ну, трішки дивненько виглядає. Але ми з вами будемо експериментувати, це таки трішки голубенького. І тоді, коли воно підсохне, ми наб'ємо ще сухеньких тіней. Я вам покажу, яких саме. Я, чесно кажучи, <laughs> думаю, і мені здається, швидше за все, ми візьмемо ще одну однушечку Essence.
Воно у нас сильно таке, бачите, рідке. Тепер, друзі, за кадром зразу зроблю стрілочку. Стрілочка у нас буде Glambee, Color Shock, Liquid Eyeshadow, ці рідкі тінюшки в 04 відтінку. Вони сюди також підходять, воно все якось так гармонюється. Ось, тому зараз ними нафарбую стрілочку, бо інакшого варіанту, як наносити в центр легенько пальчиком, або як стрілочки наносити круто, я не бачу. Тому буду обирати саме стрілочку сьогодні. І зараз нафарбуюсь, до вас повернусь. Так, друзі, стрілки я оформила. Зараз <laughs> макіяж виглядає дуже круто. Загалом тут додавати немає що, тому давайте додамо туш і з очами завершимо. Я сьогодні беру Oriflame. Я казала, що її ще на один-два рази, але вона якось і фарбується, і фарбується, тому я її довикористовую. Вона доволі непогана. Тим паче тут силіконова щіточка, то якщо вона фарбує, чому її викидати, правильно? І ми ще й збираємо порожні баночки. Звичайно, якщо вона була погана, там не вже суха, недобре фарбувала чи щось типу того, я б її додавала в порожнянки. А так, я думаю, допоки я буду знімати порожні баночки, а це вже буде, напевно, десь у січні швидше за все. Бо грудень я хочу зробити більш такими різними видами макіяжу, макіяжні відео, де ми просто якісь різні макіяжики створюємо зимові. Можливо, це трішки продовжимо і в січні, але в основному в нас час від часу, ну не всі прям відео підряд, але деякі відео будуть з новинками. Наприклад, сьогодні я вам показала бальзамчик. Наступне відео ми вже прям будемо оглядати хайлайтер, який ви могли бачити в шоцах. Так, все вийшло круто. Я нанесла гель алоє, він добряче впитався, тому тепер давайте губи витримо. Вони іще досі зволожуються. Бальзам нікуди не втік, не виходить за контур, тобто тримає свою форму, нікуди не пропав. Я підозрюю, що з таким бальзамом можна ходити довгенько, бо ми якби вже скільки з вами очі фарбували. Тепер я витру, і ми подивимося, що далі буде.
Загалом губи зараз відчуваються дуже такі напитані. Можливо, це мед в складі щось додає. Я не знаю, чи тут є мед взагалі в складі. Я просто бачу. Так, тут є вітамін Е, 3 пептиц. Так, я тут не бачу меду. Колаген є навіть. Стимулятор колагену, точніше. Ну і екстракт меду. Це працює круто. Тон беру Eveline Better Than Perfect сьогодні. Це те, що мені подобається. Це тон, який я, напевно, швидше за все, дійсно буду купляти. Тому це класно. Так, друзі, тепер наношу скульптор Kylie. Ось так легенько, зовсім потрішки, і одразу тушую спонжем. Я даю легеньку тінь створюю, бо ми будемо наносити сухий скульптор Colour Intense. Це такий образ холодний, відповідно, повинно бути щось холодне. У мене більшість бронзерів, аніж скульпторів. Я люблю користуватися бронзерами, але скульптори також маю в себе, тому можу сміло використати їх. Так, по рум'янах я хочу взяти також MUA Makeup Academy Blush, відтіночок Rouge Noir. Ми його з вами вже наносили. У мене прямо дуже схожий є Eveline Wonder Match. Також я собі замовила схожий відтіночок від Revolution. Я навіть думала, що воно практично однакове, але ні. Це різні, різні продукти. І ось цей MUA Makeup Academy, він також дуже пігментований, але важко виходить, як ламель, можна іноді забагато вичавити, тому мені цього вистачить уже на дві сторони, ще й залишки є. Але я одразу ось так розтушую, відповідно, залишки також тушую. Так. Зараз розтушую спонжем. Я знаю, багато хто тушує пензликами, я суто спонжами працюю. Пензлем можу наносити там якісь рум'яна. Так, я трішки от сюди влізла, я не знаю, як так. Це просто, але це, мені здається, нічого страшного нема. Ми зараз консилером все підправимо. Бачите, рум'яна дуже пігментовані, прям занадто аж. Ось, до чого я й кажу, потрібно трішки. Так, друзі, щось підправила трішки і одразу закріпилась пудрою від Lorena Beauty. Зовсім трішечки. І тепер можемо переходити до сухої корекції. Я планувала тут додати рум'яна, зараз уже не планую сухих, тому давайте одразу перейдемо до скульптора. Так, я обираю ось такий пензель, зовсім трішки і добре впрацьовую в ручку, бо кришечку у мене зараз на відстані. Якби кришка, знаєте, була до цього причіплена пакування, воно було б краще, бо Ви б тоді в кришку могли опрацювати. Я мушу працювати зараз в руку, бо потрібно тримати і пакування, і кришечку, і дзеркальце. Тут взагалі головне потрішки набирати і одразу в руку, в кришку, будь-що опрацьовувати, і у вас зразу виходить гарний скульптор, не так уже й темно. Просто тут потрібні танці з бубном, як то кажуть, щоб вам щось зробити. Я сьогодні щось дуже довго знімаю, <laughs> вже 2 години сижу, як не більше, і щось то туди, то сюди, то піду кудись і... Так, і залишився у нас хайлайтер та губки. З хайлайтеру я вам притягнула Relove by Revolution під бренд Makeup Revolution, хайлайтер Euphoric, це Illuminator, 6 грам має продукту, це такий рожевий відблиск, але з холодинкою трішки. Я набираю на такий пензель цей хайлайтер і легенько наношу в зону хайлайту, ледь-ледь втушовуючи. Це щось таке рожеве, воно холодненьке, але трішки дає теплинки. Просто якщо ми нанесемо все холодне, то ми будемо надто холодно виглядати. Тут і так все плюс-мінус холодно. Я зараз ще поверх, можливо, піднашарую трішки хайлайтеру Сафі. Він такий холоднуватий, і воно все буде гарно разом працювати, але на носа і на перенісці обов'язково додаю цей хайлайтер. Мені дуже цей хайлайтер від Relove by Revolution сподобався, він прям дуже щось таке класне. І тепер давайте, як я і казала, від Сафі. Також набираю на пензель і поверх нашліфовую. <clears throat> У мене в Сафі я ним часто користуюсь, особливо зима, осінь, трішки ще на початку весни. І все, по суті. Додам трішки під брівку. Я там нашаровувала вже хайлайтер від LCF, але додам ще холодного. І тут в мене вже кришка була відлітала, мені батько її <laughs> прищепив докупи. І зараз вона вже така хліпенька, так рухається. У мене таке враження, що вона геть чисто зломиться. Так, з обличчям у нас все, залишились губи. І я не знаю, що нанести на губки. Так, друзі, на губи я нанесла олівець Glambee у відтінку 206. І хочу наверх нанести матову помаду Glambee Matte Collection Liquid Lipstick відтіночку 03. Ми її тестували з вами. Вона приємно пахне. Давайте на центр, вона така холодненька трішки. Прямо зовсім зовсім на центр і пальчиком тушую.
Щось таке у нас вийшло. До речі, ця помада прям з ось такою, з таким олівцем виглядає дуже класно. Можливо, навіть було б ще краще, якби олівець був іще темніший. Але насправді так доволі непогано. Ну що ж, у нас з вами такий вийшов образ. Зараз запрошую вас до перегляду до зйомів і тоді повернемось до звичного ракурсу. Так, друзі, макіяжу 4 години я буду знімати. Мені прям рум'яна не подобаються зовсім, а мені зараз йти на пошту, потрібно <laughs> сходити в магазин, щось купити, тому буду це знімати. Хоча очі мені дуже до вподоби, але рум'яна прям, ух. Тим паче у нас дуже-дуже вітряно, у мене на вітер сльозяться очі, і я просто не зможу нормально піти і виглядати. Я хочу вам показати, що за 4 години нічого не змінилось, все виглядає круто. Я пила каву і губи виглядають клас. Зовсім тут трішечки зійшло, але так все виглядає просто неперевершено. Настільки класно виглядає макіяж. Знімаю вам із боксів, бо у нас просто вимкнули світло, хоча вимкнень не повинно бути сьогодні. Тому включила хоча б щось, щоб вам добре було видно. Ось такий у нас загалом з вами вийшов результат. Ну що ж, такий у нас з вами вийшов макіяжик сьогодні. Мені насправді дуже до вподоби щось таке. Настільки подобається. Я вам щиро хочу подякувати, що дивитесь мене. Я рада, що ви мене <laughs> підтримуєте. З приводу бальзамчику, це щось дуже навіть приємне. Подивимось, як у нас будуть, так як матова помада, ви знаєте, сушить губи. Подивимось, наскільки вони будуть суховаті, бо наносити помаду було дуже комфортно. Будемо дивитись та спостерігати. Вам щиро дякую і ще раз до зустрічі, всім па-па!